Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні я вам відповім на найголовніше питання, яке ви мені завжди ставите. Як отримати відстрочку від призову під час мобілізації? Коментуйте і підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно і обов'язково додивіться це відео до кінця, буде дуже багато цікавої та корисної інформації. Один із найпоширеніших міфів, які я постійно чую від моїх клієнтів, які звертаються до мене за консультацією, та навіщо мені ця відстрочка, вона і так в мене вже є, навіщо мені ходити в ТЦК? Запам'ятовуємо, це міф, відстрочка просто так не з'являється. Відповідно до законодавства ви маєте лише на неї право, однак її необхідно оформити в ТЦК, тобто прийти, подати документи та отримати відповідну довідку з ТЦК, що ви дійсно отримали цю відстрочку. Одразу вам скажу, що станом на сьогодні в законодавстві відсутнє положення, яке регулює, як саме має оформлюватися відстрочка. Тому, відповідно до моєї практики, я вам зараз надам певні рекомендації та розповім про процедуру, як отримати відстрочку від призову. Перш за все, необхідно визначитися з підставою для відстрочки. Підстави для відстрочки визначені в статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. В цій статті наведений виключний перелік цих підстав. Як же визначити так цю підставу для відстрочки? Є два способи. Перший спосіб – це записатися до мене на консультацію. Ми з вами все проаналізуємо і визначимося, чи маєте ви підставу для відстрочки, чи ні. Або другий спосіб – самостійно відкрити цю статтю, її почитати та припустити, чи маєте ви право на відстрочку, чи ні. Наприклад, це можуть бути такі підстави, як ви маєте інвалідність, або інвалідність має ваша дружина, або батьки вашої дружини, або ви здійснюєте постійний догляд за своєю дружиною. Підстав там багато, тому читайте або записуйтесь до мене на консультацію. Другий етап – це збір документів, необхідних для подання заяви на відстрочку. Для кожної підстави на відстрочку є певний перелік документів. Цей, знову ж таки, перелік документів не визначений в законодавстві. ТЦК самостійно, так би мовити, його визначає, і перелік документів завжди залежить від ситуації, яка є у вас, тобто від ваших сімейних обставин. Для кожної обставини буде певний перелік документів. Тому необхідно дивитися, які у вас сімейні обставини, і вже визначати цей перелік документів і готувати їх для подачі до ТЦК. Заява на відстрочку, вона обов'язково має містити підставу, для відстрочки з посиланням на абзац, частину та статтю Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це дуже важливо. Особистий підпис ваш та опис ваших сімейних обставин, на підставі яких ви звертаєтесь до ТЦК. Після того, як ви зібрали пакет документів, написали заяву на відстрочку, вам необхідно безпосередньо звернутися до ТЦК з цією заявою та документами. Є наразі два способи звернення до ТЦК з заявою на відстрочку. Перший – це особисто. Тобто ви берете всі документи, йдете до ТЦК та подаєте їх саме в приміщенні, тобто під керівництвом працівників ТЦК. Другий спосіб – це надсилання заяви поштою. Однак до цього способу ТЦК ставиться критично і не завжди приймає ці заяви і не завжди їх розглядає. Надсилати заяву поштою я завжди рекомендую це робити, оскільки якщо ви надіслали її, вже ТЦК повідомлено належним чином про ваші сімейні обставини, які надають вам право на відстрочку. І вже в них не вийде ухилитися від того, що, о Боже, а ми ж не знали, що ви, наприклад, інвалід другої групи. Також клієнти мені ставлять питання, до якого ТЦК звертатися. Звертайтесь до ТЦК, на обліку якого ви перебуваєте, тобто за місцем свого проживання або реєстрації. Наразі така практика. Без проходження ВЛК відстрочку не надають. Тобто ТЦК має чітку позицію. Спочатку ВЛК пройшли, а потім ми вас приймемо заяву на відстрочку і оформимо її вам, або, можливо, не оформимо. Законно це чи ні? Це дискусійне питання, оскільки в законодавстві немає чіткого визначення, що ось чітко там має бути, так відстрочки видається після того, як військовозобов'язаний пройшов ВЛК. Нема такого посилання в законодавстві. Тобто, станом на сьогодні, так, у зв'язку з тим, що відповідно до статті 19 Конституції України органи державної влади мають діяти відповідно до чинного законодавства і в межах тільки тих, які встановлені законом, то ця вимога є неправомірною. І тут вже необхідно буде вирішувати, чи бажаєте ви проходити ВЛК, чи не бажаєте. Проходження ВЛК – це ризиковий крок. Якщо ви пройдете ВЛК, то якщо вам вручають повістку після проходження ВЛК, вже вас може бути притягнуто до кримінальної відповідальності.
Тому це необхідно робити свідомо, коли ви вже чітко впевнені в переліку документів, у зібраних документів, в тому, що вам нададуть відстрочку, і після проходження ВЛК треба буде боротися до кінця для того, щоб вам надали цю відстрочку. Також хочу вам сказати, що станом на сьогодні є рішення суду, однак, попереджаю, в нас не прецедентне право, кожен випадок є окремим, кожен випадок є індивідуальним, але таке є рішення суду, відповідно до якого особа звернулася до суду за захистом своїх інтересів, оскільки ТЦК відмовив в розгляді заяви для оформлення відстрочки, бо військовозобов'язаний не пройшов ВЛК. Суд визнав ці дії незаконними. Однак, ще раз я повторюсь, кожен випадок є індивідуальним і в нас не прецедентне право. Після того, як ви пройдете ВЛК, починається етап розгляду вашої заяви на відстрочку та ваших документів районним ТЦК, до якого ви звернулися. Одразу постає питання, скільки ж буде здійснюватися розгляд вашої заяви на отримання відстрочки. Строків законодавством, звісно ж, не встановлено. Зазвичай в ТЦК кажуть 2-3 тижні, однак на практиці це відбувається 2-3 місяці. І останній етап – це оформлення відстрочки. Тобто ТЦК приймає рішення і оформлює вам відстрочку. Це саме той етап, якого всі так чекають військовозобов'язані, іноді навіть трішки і стресово. Тому що не розумієш, так, чи дадуть тобі відстрочку, чи не дадуть. Тому що бувають такі випадки, коли ТЦК свавільно витребовує у військовозобов'язаних документи, яких не існує, документи, які не видаються певними органами влади. І тому цей процес досить важкий, стресовий і потрібна обов'язкова юридична підготовка до цього процесу. Також клієнти ставлять мені питання щодо оформлення відстрочки на цьому етапі, а наскільки ж мені дадуть цю відстрочку? Так, у нас чомусь, знову ж таки, немає в законодавстві чіткого визначення, наскільки видається ця відстрочка. Однак, як випливає зі змісту статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, що право на відстрочку військовозобов'язаному надається на весь час існування обставин. Тобто, якщо у вас група інвалідності безстрокова, то на весь час так діє, то на весь час діє цієї так інвалідності, тобто безстроково. Однак одразу попереджаю, якщо буде скасована підстава відповідно до якої ви отримали відстрочку, то відстрочка автоматично скасовується. За результатом оформлення відстрочки обов'язково має видаватися певний документ. Однак у нас форми не встановлено, тому це може бути довідка у довільній формі. Іноді буває, що не видають ніяких довідок, тому треба попередньо так в ТЦК прохати, щоб вони надали документ, який підтверджує, що у вас є право на відстрочку. Також проставляється обов'язково певна відмітка у вашому військовому квитку і вносяться вже станом на зараз так в ці відомості щодо вашого права на відстрочку в оберіг. Тепер підсумуємо. Як ми бачимо, я постійно говорила таку фразу «законодавством не встановлено». Тобто, станом на сьогодні немає чіткої процедури, як же відбувається отримання відстрочки, як мають діяти ТЦК в цьому випадку. У зв'язку з нечітким регулюванням в законодавстві ТЦК постійно зловживає правами військовозобов'язаного. Іноді навіть виникають такі обставини, що військовозобов'язаний звертається до ТЦК самостійно, каже, що в нього є право на відстрочку. Працівники такі: та ти не переживай, все дамо, обов'язково, пройди в ВЛК і все буде в тебе гуд. Він проходить ВЛК і якимось чином з'являється мобілізаційна повісточка на вже службу в армії. Військовозобов'язаний каже, що ну, в мене ще право на відстрочку, ніхто нічого не бачить. ТЦК каже, так ти ж не подавав документи своєчасно, тому твої проблеми, ти мобілізований. Така зараз ситуація. Тому для того, щоб себе обезпечити, для того, щоб запобігти всім цим незаконним діям зі сторони ТЦК, я вам рекомендую звертатися до адвокатів, особисто до мене, записуватися на консультацію для того, щоб ми з вами чітко продумали всі дії, чітко обговорили, які вам необхідно документи, що саме необхідно робити в ТЦК, як себе поводити, як з ними розмовляти, які документи подавати, що і коли, як підписувати. Тобто повну цю процедуру під ваш індивідуальний випадок. Всі мої контактні дані ви знайдете в описі під цьому відео. І ще я хочу трішки з вами, так би мовити, поговорити відверто. Знаєте, після відвідування ТЦК в мене склалося таке враження, що їм чогось не вистачає. Знаєте, що, от, ну, на мою думку, так, на суб'єктивну, що я думаю стосовно відвідувань до ТЦК, те, що я бачила. Постійно порушуються права військовозобов'язаних. Постійно.
Ну, не бажають вони їх чомусь дотримуватися. І, як на мене, також працівникам ТЦК не вистачає певної людяності. Вони до військовозобов'язаних відносяться як до осіб без прав, а не як до громадян України. Тому давайте їх разом вчити так юридичним навичкам, щоб вони дотримувалися всього законодавства, яке зараз є наявне, і не порушили права військовозобов'язаних, які визначені в законі України. Чекаю на ваші історії в похід в ТЦК в коментарях. Обов'язково кожну вашу історію прочитаю і відповім, прокоментую. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал.